Карбюратор новий. В чому причина, чому воно так погано працює і душиться? Карбюратор стоїть новий, сальники добрі, поршньова добра.
Твій код.
Зараз покажу, що треба зробити для того, щоб то забрати, ту поломку. Спочатку треба зняти ту кришку верхню.
Алло, там по А31 дзвонять до вас.
І треба зняти вихлопну.
Та де, може, там в мене на квартирі, що тут у Львові бути, ніхто не знайшов. То вас забрати за скільки? Це за годину? Чи наперед вже за 5?
Чик на 8.
Добре. Що там?
Завів, положив на землю, щоб натягнути шлейки. Працювала, може, хвилину дві, раз заглохло, і завести
Ви залишати?
А тут у нас сюрприз. Ліхтарик.
Залишати?
Ось така тут штука. Зараз покажу ближче. Все запаковано.
Кажіть.
Маленький отвір тільки. Треба цей весь нагар здерти, почистити і буде працювати далі. Піджену поршень в верхнє положення. І то здуло. Беремо плоску викрутку. Тут, що бачите, як сипеться.
Почекай. 096 27 2 16.
Так, зараз покажу ближче. О, почало бути видно поршня. Так. Зараз я це все гарно почищу, зберу і заведу, і подивимося, як воно буде працювати. Отак вийшло. Чистий. Поршень вже теж трохи чорний. Ну, слава Богу, ще не заклинив, кольця не позалягали. Отак вичистив. Все, зараз збираю і буду заводити. Заводимо, перевіряємо. Без підкачки, давай попробуємо. Так, вал холостий. Так, мотокоси получилося друге дихання. Так що перевіряйте обов'язково нагар на самому циліндрі вихлопній. Це ще одна причина, може, чому мотокоса душиться, не розвиває оберт, навіть при новому карбюраторі. Все, мотокоса зроблена, готова. Так що дивіться, якщо у вас мотокоса душиться, не завжди спішіть міняти карбюратор.
Там вони мають всякі.
Вона, як провірити, що то причина в самій вихлопній? Коли ви дьоргаєте, там хлопки йдуть трошки інші, вона працює в себе так, нема цього вакууму. Перш ніж замінити карбюратор, зніміть вихлопну, провірте, в якому стані вихлопна і чи немає нагару. Так що вибирайте якісне масло і не буде у вас нагару. Ще, як ви замітили на початку відео, я закривав рукою самий вихлоп. Це можна приділити по тому ще. Не йшов дим з самої вихлопної, тобто не било по руці. Воно так ледь-ледь він димівся. Оце можете ще по тому провірити, чи не забита сама вихлопна або чи немає нагару. Щоб навіть не розбирати.